Мы только начали заезжать на автостоянку, в это время мы услышали звук удара, я обернулся, в это время какая-то машина промелькнула, вроде белая девятка. Мы, первое наше, наше внимание было на пострадавшего. Чел- м, Парень молодой, он был без сознания, но просто дышал. Вот. Кровь хлыстала, из, кости торчали из ноги, кровь хлыстала, как из шланга.
Ну, года три он ездил. Он в этот же день его собрал. Он собрал велосипед. Он, он такой счастливый был, он такой довольный. Он ребенка поцеловал, меня поцеловал. Говорит: "Я покатаюсь".
Кілька місяців поспіль водій переховувався. Рідні велосипедиста звинувачували міліцію у затягуванні справи і пікетували відділки. Зрештою, правоохоронці свій обов'язок виконали, вийшли на слід водія і затримали його. Чоловіку п'ятдесят, він із судимістю. Йому закидають відразу кілька статей Кримінального кодексу.
Встановлено, що вказана особа раніше неодноразово судима за злочини у сфері незаконного обороту е, наркотичних засобів, крім цього, за злочини проти життя та здоров'я особи. Особа притягається до кримінальної відповідальності за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, яка передбачає кримінальну відповідальність за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, а також за частиною першою статті сто тридцять п'ятої Кримінального кодексу України, яка передбачає кримінальну відповідальність за залишення в небезпеці особи, яка перебуває в небезпечному для життя стані.